Одна з найпоширеніших атак ворога – обстріл кабами. Це керовані фугасні авіабомби, яких ще з часів Союзу в росіян чимало.
Це просто велика маса вибухівки, яка падає чи то на наших солдатів, чи то на це все, що там з нашими містами пов'язано.
Позначення КАБ, воно має лише один вид, це, скажімо так, радянські керовані авіаційні бомби, які у нас якби випарувалися кудись до 2013 року.
Нещодавно в Україні заговорили про власне виробництво керованих авіабомб.
Наскільки ця зброя затребувана, грубо кажучи, затребувано все, що може пересуватися і вбивати російського окупанта.
Чому не можна закуповувати цю зброю за кордоном? Як швидко з'являться каби з позначкою «Зроблено в Україні»? І чи зможуть переломити хід війни? Вже за мить. З початку року Росія випустила по Україні понад 10 тисяч кабів. Щодня прифронтові населені пункти страждають від десятків авіабомб, а кількість кабів, що сипляться на українські міста та села, невпинно збільшується.
Там ж логіка яка? Береться стара радянська авіабомба, ну як стара, бомба старого стандарту, і під неї вішається просто цей модуль з крильцями, який там перетворює на просто не просто на керовану, яка там може летіти в певну точку, але й, скажімо так, далекобійну, яка може летіти на певну дальність.
Над цим озброєнням росіяни працювали ще 2010 року. Найпростіший варіант – скопіювати це хай і доволі примітивне, але ефективне технологічне рішення. Та українським військовим цей модуль планування і корекції не допоможе, кажуть експерти.
Росіяни можуть їх просто без будь-яких проблем скидати на висоті 14 кілометрів, користуючись винищувальним прикриттям і прикриттям зенітно-ракетних комплексів. У нас такої опції нема. Тому треба було робити щось схоже на російський УМПК, але з своїми особливостями.
Можна було б покластися на більш досконале обладнання від західних партнерів, на кшталт JDAM. Але жодна країна світу не може забезпечити нас необхідною кількістю боєприпасів, коли рахунок іде на тисячі щомісяця з боку ворога.
Джедами ми отримали, і у нас була така, я думаю, велика помилка, те, що ми не сконцентрувалися на цьому питанні, а почали сподіватися на постійні поставки наших партнерів, що вони нам будуть ці джедами видавати вагонами, ешелонами.
Тож єдиний вихід – виробляти самим. За словами експертів, такому виду зброї необхідна надійна система наведення, можливість протидіяти засобам РЕБ, плюс, якщо для росіян точність не має надто великого значення, головне велика кількість вибухівки, то українські конструктори не оминуть і цей пункт.
Я сподіваюся, що ми зможемо зробити, наші фахівці зроблять таку систему, яка дозволить дуже точно влучати. І тоді нам не треба робити цей паритет там 100 кабів російських, 100 кабів наших. В цьому такої потреби не буде. Буде потреба в точній зброї.
Головна перевага кабів – дешевизна. Одна така бомба з крилами може коштувати до 20 тисяч доларів, а вартість комплекту JDAM для бомби GBU-31 становить 70 тисяч доларів. Але наскільки швидко зможуть виробити цю зброю в Україні, покаже час.
Реальна військова потреба полягає в тому, щоб першими про цю всю зброю, про всі її характеристики, зрозуміли росіяни, яким пощастить вижити після її застосування. Але ж вони для початку мають бути сюрпризом. Їх нам для початку треба мати і кидати на росіян, а далі побачимо.
Військові неодноразово заявляли, Україна не буде застосовувати російську тактику хаотичних бомбових ударів, а зосередиться винятково на стратегічних воєнних об'єктах.